Факультет міжнародного та європейського права Національного юридичного університету імені Ярослава Мудрого – це сучасний освітній простір, що готує висококваліфікованих фахівців у сфері міжнародного права.
Доброго дня, шановні глядачі! Вітаю вас від імені факультету міжнародного та європейського права Національного юридичного університету імені Ярослава Мудрого. Мене звати Ігор Самощенко, я декан цього факультету. Отже, що можна загалом сказати про наш факультет? Це факультет, де формуються фахові компетенції, необхідні для розуміння природи і функцій права, а також змісту його основних інститутів, де здійснюється підготовка фахівців з глибокими знаннями міжнародного, публічного, приватного та європейського права, де готують юристів для подальшої роботи в державних, міжурядових, громадських установах за міжнародним профілем, а також інших юридичних установах за відповідним фахом, де навчаються студенти як з України, так і з інших зарубіжних країн, як українською, так і англійською мовами. Саме це і є факультет міжнародного європейського права Національного юридичного університету імені Ярослава Мудрого. А зараз я вас запрошую для просмотру нашого відеоролику про факультет. Гарного вам перегляду!
На факультеті міжнародного та європейського права готують фахівців за трьома спеціальностями: право за денною формою навчання, міжнародне право за денною та заочною формою навчання і міжнародні відносини за денною формою навчання. Підготовка за цими спеціальностями може відбуватися за рахунок видатків державного бюджету, тобто за державним замовленням, або за кошти фізичних та юридичних осіб, тобто за контрактом. Навчальний процес за спеціальністю права здійснюється відповідно до навчального плану факультету, який відрізняється від навчальних планів інших факультетів насамперед вибірковими дисциплінами, а саме історія європейської інтеграції, міжнародне економічне право, право міжнародної безпеки, консульське право, право розв'язання міжнародних спорів та інші. Підготовка фахівців за спеціальністю міжнародне право була розпочата у дві тисячі дванадцятому році. Вона є спрямованою на вивчення цілого ряду дисциплін: право Європейського Союзу, міжнародне публічне право, міжнародне приватне право, порівняльне правознавство та ґрунтовна мовна підготовка.
Тому на цій спеціальності є можливість вивчення навчальних дисциплін англійською мовою. Опанування іноземної мови у комплексі з кваліфікованою правознавчою підготовкою сприяє розширенню профілю кожного студента, що у майбутньому покращує можливість успішного працевлаштування. Набір студентів за спеціальністю міжнародні відносини був розпочатий у дві тисячі двадцять четвертому році. Головними предметами у рамках цієї спеціальності будуть такі: міжнародна безпека, зовнішня політика держав, національні інтереси України, міжнародні організації, міжнародні комунікації, а також особливості вирішення міжнародних спорів. Метою навчання є підготовка фахівців, здатних розв'язувати задачі та практичні проблеми у сфері міжнародних відносин та зовнішньої політики. Відтак, обравши факультет міжнародного та європейського права, ви отримаєте ґрунтовні знання та практичні навички для того, щоб побудувати успішну кар'єру в дипломатії, правозахисній діяльності або міжнародному бізнесі.
Першочерговою назвою нашого факультету була назва Факультет підготовки юристів для Міністерства закордонних справ України. Він був заснований першого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року. Це був сьомий факультет Національного юридичного університету імені Ярослава Мудрого. Так ця цифра і закріпилася за ним і понині. п'ятнадцятого березня дві тисячі чотирнадцятого року назву нашого факультету було змінено на Міжнародно-правовий факультет, а вже з першого січня дві тисячі двадцять четвертого року і понині наш факультет називається Факультет міжнародного та європейського права. Станом на перше вересня поточного навчального року на нашому факультеті навчається понад тисяча сто студентів.
Навчання на нашому факультеті – це не лише лекції та семінари, а й цікаве, насичене дозвілля, яке допомагає студентам розкривати свої таланти, розширювати кругозір і здобувати новий досвід. Студентам факультету надають унікальні можливості для професійного розвитку. Вони відвідують різні установи, насамперед Харківський дипломатичний клуб, де змогли дізнатися більше про дипломатію та міжнародні відносини. Також проводяться різноманітні заходи та лекції на актуальні теми, що розширюють кругозір студентів. Демонстрували свої таланти. Крім творчих подій, студенти долучаються і до соціальних ініціатив. Тож студентське життя у нас – це поєднання навчання, саморозвитку та незабутніх вражень. Спорт є важливою частиною студентського життя нашого факультету. Студенти підтримують активний спосіб життя, командний дух та прагнення до нових перемог.
Одним із останніх досягнень стала перемога у Кубку ректора з боулінгу, де команда факультету міжнародного та європейського права виборола перше місце. Це ще раз довело, що наші студенти не лише розумні та цілеспрямовані, а й спритні та командні гравці. Студенти факультету беруть участь у внутрішніх змаганнях, міжфакультетних турнірах та представляють університет на престижних всеукраїнських та міжнародних спортивних заходах. Окрім цього, студенти долучаються до спортивних свят, що надихають на командну роботу та створюють дружню атмосферу. На факультеті спорт – це не лише активність, а й можливість досягати нових вершин та підтримувати здоровий спосіб життя. Навчальний корпус факультету міжнародного та європейського права знаходиться поруч із гуртожитком, що робить життя студентів ще зручнішим. У гуртожитку номер тринадцять є сховище та пункт незламності, де створені всі умови для безпеки та комфорту. Є світло, тепло, інтернет і все необхідне для студентів. Наші гуртожитки усі блочного типу, як справжні студентські готелі. На дві затишні кімнати передбачений спільний санвузол, а кухня розташована на поверсі. Тут є все, щоб почуватися як удома. Безпека, комфорт і зручність – усе для наших студентів.
Наш факультет приділяє значну увагу розвитку наукової студентської роботи. Багато студентів беруть участь у різних гуртках, в тому числі і в гуртку з міжнародного права. За підтримки викладачів нашого факультету наші студенти приймають участь у різних правових змаганнях. Наприклад, це змагання з міжнародного комерційного арбітражу, змагання по міжнародному гуманітарному праву, змагання імені Джесопа та Телдерса. Студенти нашого факультету беруть участь у всеукраїнських і міжнародних конференціях, міжвишівських олімпіадах, а також беруть участь у програмах академічної мобільності. Також наш факультет має раду студентського самоврядування, яка дає змогу проявити свої лідерські та організаційні якості. Кожен охочий студент нашого факультету має можливість приєднатися до неї.
Факультет міжнародного та європейського права унікальний тим, що тут навчаються не лише студенти з України, а й з різних країн світу. Ми створюємо справжнє міжнародне академічне середовище, де студенти мають можливість обмінюватися досвідом та знаннями. Для іноземних студентів, що навчаються за спеціальністю міжнародне право, навчальна програма передбачена англійською мовою, що відкриває ще більше можливостей для професійного розвитку та міжнародної кар'єри. Тож, вступайте до факультету міжнародного та європейського права Національного юридичного університету імені Ярослава Мудрого.
Випускники факультету успішно будують кар'єру в дипломатії, державних установах та міжнародних організаціях.
Завершуючи навчання на факультеті міжнародного та європейського права, я зрозумів, що я потрапив саме туди, куди треба. І завжди надихаєшся, коли ти працюєш спільно зі студентами з мого факультету. Це навчання на міжнародному правовому мені дало безліч можливостей реалізуватися себе як кваліфікованого спеціаліста і дійсно залишавши позаду собою дуже багато можливостей і цікавих історій, спогадів з навчання і, звичайно, викладацький склад. Тож рекомендую до навчання, бо міжнародно-правовий найкращий.
Дякую, що подивилися це відео. Сподіваюсь, що воно допомогло вам більш дізнатися про наш факультет і зробити правильний вибір. Чекаємо вас у стінах нашого університету. До побачення!